Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні четвертий день турнірчика. Так. Коротше, зранку дивився. Ну як зранку? От оцей засранець рівно за годину, блін, до того, як бали будуть зараховуватися, скинув мене в Б. Ну, я думаю, це таке. Всі блокуються, майже всі. Що це робить? Повільний і щось там хілить, типу, а нафіга він тоді? Не знаю, не знаю. Давайте так спробуємо. Синього хочу. Тепер жовтого хочу під п'ятірку. Так, ну жовтий не перейшов під п'ятірку, зато ось так можна скласти. Я, в принципі, можу каченя зарядити. Угу. Давайте, може, в цю сторону і гагахнем. Зробимо ось так і ось так. Так, чудово. Далі можна ось так зробити.
Він не заблокується, ну, але може. Ні, не заблокувався. Але вже, в принципі, пофіг. Ну, такі командочки, звісно, можна бити. Чому б ні? Чи потрібно щось міняти? Думаю, ні. Давайте заберемо ці. Так, як ми запустимо? Два ось так треба на. Чи якось по-іншому? Давайте так. Ось так. Ну, от потрібно, щоб ти атаку накинув. От ніяк без цього, да? Самого, можна сказати. Але не такий він уже тут і самий потрібний. Тут всі потрібні. Давайте тоді так. Одненького зарядимо. Скітла, звісно, страшна. Давайте раз так. Ось так. Блін, хотілося, щоб Скітл Скал на когось перекинув. Я якось можу і вдарити, щоб не вбити. А якщо він собі залишить? Так, 129 хп. Я не думаю, що один жовтий її вб'є.
Тепер хотілося, щоб той перекинув, а я його не доб'ю. Ні, не доб'ю, значить нормально він перекине. Давайте тоді ось так зробимо. Ай, жлобіна собі залишив. Ладно, тоді терпим Люську. А ніхто й не сумнівався. Помощник у нас є. Давайте каченя зарядимо, зараз мають, да, вийти з блоку. Мак. Мак, єдине, що б я тут хотів би, це, напевно, Люську хотілося, щоб камінцем знімати контру. От більше хотілося б Люську, чим качку. Але й качку б також не проти, але обійдуся якось. Та, тут не люськи, не качки. Тоді просто крутим. Так, добре, жовті ти залишаємо. Контру зіб'ємо потім. Ну, чи спробуємо збити. Типу ось так. Ладно, нехай ультує. Нехай ультує і ми ультанем. Знають, куди бити. Давайте поки не наклали. Ой, бля. Може, не потрібно було потім маку бити.
Ще то ж, чесно, я думав, що він не розіб'ється. Що в нього залишиться пару хп. Стане міньйон. Давайте синій тут спробуємо. Угу. Не вийшов. Фокус не вдався. Що ви там знімаєте, як там нічого не висить? Взяв типу Люську, щоб контру знімати, краще взяв би Кедмана. Да й вообще фіг з ним. По барабану. Так, вертаємо качку на місце. А тут блокувати нема кого. Да й нафіга вона мені. Беремо тоді зелених. І достаємо з заначки дівочку. Може, потрібно було і раніше її брати. Давайте так. Одної трійки буде достатньо.
Угу. Настя має також зарядитися. У нас жодного зеленого на полі. Добре. Вона це комбо задовбало. Хотіла ж так гарненько. Ну давай бий, в кого ти там вдариш. Так, ну все нас, в принципі, блокувати будуть. Тому. Так, ну нормально, в принципі. Та ще один хід. Добре, і останній бій. Не буду я брати медведя. Все одно не встигну. І ти так зеленими. Чи краще все-таки синіми?
Так, не хочу я поки що центр чіпати, мені б закритися чимось. Так, ну все, тягнути, в принципі, вже нема куди. Так, добре, Насткою прикриємося. Сині дозберем. Так, тут немає скільки. Ох ти, йолки-палки, як воно довго. Ладно, будемо бити тоді. Три хода тут можна і не дожити. Так. Сині в Кедмана летять, зелені також. А сині ще й Гермека можуть зарядити, да? Ну і три зелених не врятує. Бо, по-моєму, там потрібно 4. Давайте разок так. Угу, походив, майже все зібрав. Вижить би тепер. Давайте спробуємо цього добити. Тепер закритися.
Це якось не дуже, не дуже сильно та й мегаміньйон і б'є по мультику. Так, ну і все на цьому. Навіть топ-5. 12 тисяч. Добренько, ще завтра відмучимося, а там п'ятизірковий турнір. Отам і пограємося. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.